Кошенята, повангуємо. Сьогодні говоримо про Макса Барських та Алана Бадоєва. Близькість на межі білизни чи вже просто гроші. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо вангувати.
Хуй Морген, хуєта. Хуєта. Хуєта.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас сьогодні з вами формат вангування, плітки нікуди не ділися, все є, але в цій рубриці а, ми можемо з вами поміркувати на різні теми, подискутувати, проаналізувати, адже я озвучую найгучніші плітки про українських зірок, і хто, як не українські зірки, скажуть, власне, про своїх колег. Ось така унікальна колода, яку я розробив. Тут у нас Аня Трінчер, Настя Каменських, Ектор Хіменес Браво, Марув, Катя Осадча. Коротше, і усі вони за щось відповідають. Ось така ексклюзивна історія, це ніякі не таро, але мене прям мурашить, тому що дуже часто ці карти настільки дивляться в саму глибину, в саме серденько, в саму душу, що ти думаєш, ніфіга собі. І от сьогодні мені захотілося поворожити саме на Макса Барських і Алана Бадоєва, тому що а, у них історія триває вже скільки років. З дві тисячі сьомого чи восьмого, якщо я не помиляюсь. Тобто п'ятнадцять років мінімум вони працюють разом, знайомі, розповідали, що у них були теплі обійми, тривалий час, були ці стосунки. Алан Бадоєв не міг визначитись між Маркусом Рівою та Максом Барських, але все ж таки в цій битві за серце режисера переміг Барсік, тому що в нього набагато більше харизми, і як мінімум з ним є про що поговорити. Тобто він а, причаровує собою, а Алан шукав саме для себе не е, ігрища а, тілесні, а йому хотілося і духовності. І от цього, ці, цього, <laughs> я вже заговорюсь, Алану захотілося спокою, він цей спокій отримав саме в Максі Барських та, відповідно, надихався, реалізовуючи купу різних проєктів, крутих, знімаючи крутезні кліпи і Барсіку, та іншим артистам. Тож, давайте подивимось, що нам розкажуть карти. Чи були стосунки А, чи були дуже теплі, дуже близькі стосунки між Барських та Бадоєвим, та що ці стосунки а, принесли в життя режисера та співака? От давайте подивимось. Ми озвучуємо гучні плітки, а карти нам розповідають. Рандомно дістаю сім карток. Нагадую, що перша карта є основною, бо вона задає основний вектор. Так, випадково витягнув дві карти, так, п'ять. Основний вектор, і від цього ми е, рухаємось. Отже, давайте подивимось. Перша карта. Ха, пограбування. Це говорить про те, що Олег Псюк е, є нечесність в цій історії, хтось когось набагато більше юзав. Тобто не в прямому сенсі слова пограбування, а хтось отримував більше, ніж давав. Е, тобто я так розумію, що м, Алан Бадоєв мав набагато більше внутрішнього ресурсу, цієї підзарядки від Макса, ніж Макс отримував від Аланчика. Бідність, емоційна бідність. Дивіться, надихався так надихався, але хтось в когось не вклав. Ну і плюс, я так розумію, ти, ви гляньте, не було ніякого щастя. Алане, Максе, що це таке? Маша Єфросініна, сімейне прокляття. Ви подивіться, зараз. Магнітні бурі, емоційний стан нестабільний, причому в обох. Ковбасило в різні сторони. Угу. Образи. О, оця карта Дантеса, вона є вагомою, тому що ми можемо скласти один плюс один і два плюс два і зрозуміти, що стосунки там були дуже теплі. І от а зараз дуже серйозні образи, не пропрацьовані з обох боків. Поповнення. Скоріше за все, емоційне поповнення. Тому у нас тут і є, дивіться, от пограбування з бідністю. Хтось вижав максимум з цієї історії, а хтось залишився ні з чим. Дуже контрастно, але дуже чіткий меседж зрозумілий. Алане, Алане, я знаю, що ви нас дивитесь періодично. Державні контракти Лоліти Мілявської. Ось ця карта не дасть брехати. Ось, ось. Преференції Алана Бадоєва на сьогоднішній день. Державні контракти. А ця колода нам говорить про те, що були стосунки, не говорять якого саме характеру, але дуже багато образ і дуже багато непорозумінь. Ну добре, давайте подивимось далі. Що сьогодні відбувається між Аланом Бадоєвим та Максом Барських? А, які ці стосунки, про що вони? Що це приносить а, в життя одне одного? Давайте візьму колоду, перетасуємо і подивимось. Тобто активний статус цієї зіркової пари, ну, з професійного З професійної точки зору пари, що між ними сьогодні відбувається? Дуже цікаво. Тому що це ми з вами зазирнули спочатку в минуле, а тепер давайте подивимось нинішнє. Ох, цікаво, Алане, бо я знаю, що там у вас історії копати, не перекопати. Насправді, два, чотири, п'ять, ще одна шоста і сьома. Поїхали. Що сьогодні між Аланом Бадоєвим та Максом Барським? Які стосунки? Опа! Это очередной скандал. Но кто же звонить мне, кто сказал? Чи як там, я вже не пам'ятаю. Але це не Тіна Керол, це Слава Камінська. Скандал! Скандал! Значить, все не дуже гладко, м'яко кажучи. Санаторій. А, дивіться. Санаторій – це у нас Ротару. Є велике бажання відпочити одне від одного. Тотальне виснаження, вигорання. Їм некомфортно сьогодні разом перебувати тривалий час. Сп'яніння, а необ'єктивна оцінка і сприйняття одне одного, сприйняття бізнесу, а, спільних проєктів, над якими вони працюють, можливо, завищені очікування, які вони мають. Зникнення. Опа! Дивіться, в цьому році можливе зникнення. Олешка Винник не дасть збрехати. А зникнення когось із життя когось. Тобто, скоріше за все, Алан може зникнути із життя Макса Барських раз і назавжди. Заздрість. Дивіться, заздрість колег, скоріше за все колег, дуже заважає цьому тандему розвиватися сьогодні. Хм. Нерухомість. Можливо, саме в цьому році а, будуть матеріальні блага. Ну, не даремно ж отримав там Алан Бадоєв державні контракти, карту. А, будуть поповнення матеріального характеру. І, о, дивіться, ви лише подивіться, перша карта була «Скандал», Слава Камінська. А друга, ой, остання карта «Сльози», Тіна Кароль. Тобто в цих стосунках сьогодні немає нічого позитивного. Це тотальне виснаження, вигорання і самообман, що вам одне з одним комфортно. Але, скоріше за все, ви працюєте через те, що проєкт Макс Барських як бренд приносить хороші гроші, і вам потрібно триматися одне одного. Бо ви так звикли, тому що це працююча схема, тому що це дає свої а, преференції, ну і дивіденди, відповідно. А давайте тоді я запитаю у карт, Зараз візьму повну колоду, поцікавлюсь, а що саме чекає Макса Барських в творчому плані в цьому році? А, тобто, яким буде його кар'єра, наскільки вона буде успішною? Тому що Макс, з одного боку, він молодець, він продовжує постійно релізити, випускати нові пісні, а, до речі, роблячи досить непогані композиції, він не вирішив перепригувати вище своєї голови, а випускати все в тому стилі, в якому він є, в якому він а, гармонійний, і це похвально, Максе. Ти притримуєшся золотого стандарту свого звучання, і це тільки на руку. Але що чекає в кар'єрному плані Макса Барських у дві тисячі двадцять п'ятому? От мені цікаво. Так, потім ще про особисте запитаємо, звичайно, що. А, чотири, п'ять, шість, ой, упала карта, сім. Отже, кар'єра. Що чекає в кар'єрному плані Макса Барських? Везіння. Хм, непоганий початок, Андрій Хливнюк не дасть брехати. А для початку все ок, Макса. При цьому пагубна звичка. О, пагубна звичка – це Алан Бадоєв. Це ось ця ваша прив'язаність одне до одного. Ну і, скоріше за все, ще оця історія, бо Макса бувають з цим проблеми. Дружні стосунки. Дивіться, дружні стосунки теж з Аланом Бадоєвим. Вимушеність. Хм. Опа! Регіна Тодоренко. Тобто, виходить, це дружні стосунки через певну вимушеність. Не хотілось би, але потрібно, тому що бренд працює і приносить е, гроші. Залежність. Настя Каменських, дивіться як. Залежність одне від одного. Тому вони і спілкуються. Тому вони і працюють. Так, незручно діставати карти. О, але при цьому з'явиться міцне кохання Макса в творчості. Це буде тебе надихати в цьому році. Нудьга. Хм, дуже цікавий контраст. З одного боку міцне кохання, але воно дуже швидко приведе до нудьги. Втратиш цікавість та запал. Хоча, можливо, нинішній твій обранець, забув, як його звати, молодик. Таке воно молоденьке, маленьке. Ой, господи. Що вас може об'єднувати, але це окей. А, знаєте, любов ніколи не має певних обмежень в сенсі, ну от, любов зла, полюбиш і іншу людину. <laughs> Навіть якщо на перший погляд, здається, нічого немає спільного. Окей, так, що в нас далі? Давайте тепер запитаємо про особисте. Що чекає Макса Барських в особистому у дві тисячі двадцять п'ятому році? Мене більше цікавить Макс, ніж Алан. З Аланом все зрозуміло.
He knows, he knows, Алане. He knows, he knows. Є така пісня, чи She knows, як там правильно співалося, про Бейонсе. Так у нас і про Аланчика. We knows, we knows, we knows. Може, що чекає Макса у дві тисячі двадцять п'ятому на особистому фронті, любовному? Ух, цікаво, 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 цікаво. Дістаємо, дивимось. А, знову, здається, буде палац спорт, спорту в цьому році, якщо не помиляюсь. Ну, Алан і Барсік вижимають максимум професії. Ну, молодці. Передчасне старіння. А, дуже хвилюють якісь внутрішні історії, але цього, господи, не Алана, а Макса. І Макс себе цим з'їдає, і це буде дуже впливати на його зовнішній вигляд. Пластична хірургія. О, Максе. Е, карта Ірини Білик «Пластична хірургія» говорить в першу чергу про неприйняття себе. Неприйняття себе, свого віку. Це є важливим моментом. І тому підеш на кардинальні зміни. Виникатимуть сімейні питання, і їх буде чимало. Я ж кажу, є питання, які заважатимуть Максу. Ось перша карта передчасного старіння. А, вища освіта Макса. Для того, щоб реалізувати свої проекти, треба вкладати в себе, розвиватися, не залишатися на тому рівні, якому ти є, а щоб зрости, потрібно трансформуватися і отримати нові знання. Аня Трінчер теж не дасть збрехати, їй потрібні ці знання, вона їх не має і тому застрягла. А розширення повноважень. Можливо, в цьому році Макс Барських піде від Алана Бадоєва, скаже: все, з мене досить, я хочу бути сольним виконавцем, а я готовий нести за себе відповідальність. Тобто розширення повноважень. Макс із просто артиста, там, автора пісень, креативника може перерости в щось більше, набагато більше, ніж е, артист. Це цікаво. Можливо, продюсером стане. Опа! І тут я кажу про продюсерство, а у нас випадає Руслана Лижичко. Завершення кар'єри. Хм. А де ж тут любовна історія в цьому всьому? Я поки що не бачу. Завершення кар'єри і, а, господи, прости, господи, Туція. Ха, Таїсії Повалій. Про любовний, любовні узи ми багато відповідей не отримали, але ми бачимо, що у Макса є дуже багато питань, які його переслідують, вони йому заважають, і вони будуть а, тормозити його в розвитку. І для того, щоб все це перебороти, а, Максу необхідно, вкрай необхідно а, прокачати себе, отримати нові знання.
І зайнятися своєю освіченістю негайно, як сказала би Юля Тимошенко. Ну і давайте глянемо Алана Бадоєва історія, що його чекає в професійному плані в цьому році. Слухайте, ну таке ворожіння дещо темне, дещо даркове, як я люблю це казати, називати. Тому що дуже багато є але. І оці але вони заважають. Що Алану, що Максу. Хм, цікаво. Дуже цікаво. Так, давайте подивимось, що ж там таке. чотири, п'ять. Ай, карта випала. п'ять. Давайте звідси візьмемо шість. І давайте десь, не знаю, давайте звідси сім. Дивимось. Отже, в професії стіна у стосунках. Алан закритий, Алан не готовий ділитися своїм внутрішнім, не готовий ділитися своїм наболівшим, навіть визнавати це перед самим собою. І це йому в роботі заважатиме, бо він не відкритий до інших. А бажання контролю. Бажання контролю може теж заважати Алану вийти на новий рівень. А далі, при цьому він справедливий. Він завжди за те, аби справедливо було все оцінено, і проекти мали той фідбек, на який вони по-справжньому заслуговують. Хм. Надія. Є якесь питання у Алана, от Свята Лобода, не дасть брехати. Є якесь питання невирішене, дуже невирішене. І для того, аби його закрити, треба не втрачати надію. При цьому, Алане, до Світлани Лободи додається Злата Огнєвіч. Самотність. Карта самотності. А, це теж буде заважати в розвитку. Алану для того, аби, аби випригнути на якийсь новий рівень а, в своєму професійному плані, йому треба вирішити ось ці закриті питання свої зі стіною в стосунках, перестати бути таким замкненим в собі і егоцентричним, при цьому не втрачаючи надію пропрацювати питання, які йому заважають, можливо, секрети, які він має з минулого, і вони його гложать, він про це е, знає, інші не знають, але він себе цим з'їдає. Ну і самотність, постійне, перманентне відчуття самотності. Алане, це погано, тому що воно е, буде м, тормозити усе, абсолютно усе, до чого ти... Опа!
А, до чого ти торкаєшся? Покровитель, дивіться, пан Коломойський. Карта покровителя у нас я прив'язував би до історії з державними контрактами, які має Алан Бадоєв. Тобто в нього є стабільність грошова, але в нього немає незалежності. Алан дуже самостійна пташка, йому важливо ні до кого не бути прив'язаним, але покровитель не дасть спокою. І, скоріше за все, от дивіться, контроль. Тоді і Алан любить все контролювати, і а, ось цей покровитель грошовий, якийсь політик вагомий, який стоїть над Бадоєвим сьогодні, він не буде давати жодної свободи Алану. Це буде типу, я тобі дав можливість, а тепер відпрацьовуй так, як я цього хочу і як я тобі кажу, а не так, як ти сам собі це вирішив. А, не дуже втішний прогноз, Алане. Отак продавайтеся потім політикам. Ну і остання карта. Так, зараз беру колоду. Забу... О, Алане, дивись. Буде випливати забуте минуле дуже активно. Це означає, що ті секрети, які ти приховуєш, це означає ось те буремне життя, буремне минуле, яке має негативні окраси, відтінки, аукнеться, і воно з'явиться саме в двадцять п'ятому році. Тому а, у Барських здебільшого в цьому році будуть невирішені е, забуті питання, є комплекси, які він так і не пропрацював. І для того, аби вийти на новий рівень, треба все ж таки зазирнути в себе і прокачати себе. А Алан потрапив у пастку. Він тотально тепер залежний від якогось чиновника, судячи по картам. І цей чиновник буде стояти над головою у Алана увесь двадцять п'ятий рік і вимагатиме виконання домовленостей, тіньових домовленостей, які є між цим покровителем і між Аланом Бадоєвим. І там ще в цей заміс може частково потрапити Макс Барських. Ну що там взагалі, бачите, сулять карти завершення кар'єри. Ну, ось так. Знаєте, це те ворожіння, після якого виникло ще більше запитань, аніж будь-яких відповідей. Що ви про це все думаєте? Давайте поспілкуємось. Про кого хотіли би поворожити? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підтримайте це відео вподобайкою, підпискою. Обов'язково задайте питання, які вас цікавлять про медійних людей, щоб ви хотіли дізнатися. Ми зробили розклад. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску і пліток, і ворожінь. Сподіваюсь, ворожіння стануть невід'ємною частиною нашої спільноти і будемо постійно, регулярно випускати відео на рівні з, на рівні з плітками. Ну що ж, друзі, не прощаюсь, кажу до зустрічі. Па-па!
Хуй Морген, хуєта. Хуєта. Хуєта.